Per aspera ad astra. Хоча ми всі пам'ятаємо деякі факти про нашу сонячну систему, наприклад, те, що в неї входять дев'ять планет, є й набагато менш відомі факти, про які знають лише деякі. Юпітер, найбільша планета нашої системи, відомий за його велику червону пляму тривалий шторм на поверхні. Вчені вважають, що вона дуже важлива для нашої безпеки. Причиною цьому є гравітаційна сила, що діє як захисний бар'єр, який огороджує Землю від космічного сміття, притягаючи небезпечні предмети на свою орбіту до того, як вони доберуться до нас. На питання про найгарячішу планету багато хто відповість, що це Меркурій. Але, як виявляється, температура на Венері набагато вища, ніж на Меркурії, хоч вона й далі від Сонця. Причиною цьому є те, що Меркурій через свою близькість до Сонця навіть не володіє атмосферою, через що тепло ніщо не утримує. Венера ж навпаки володіє дуже щільною атмосферою, яка утримує тепло, що отримується від Сонця. Венера є білою вороною серед планет, так як вона обертається в протилежну сторону в порівнянні з усіма іншими. В нашій системі існує як і величезний астероїдний пояс, розташований між Юпітером і Марсом, так і невеликі астероїдні групи по всій сонячній системі, і деякі з них досить близькі до Землі. Статус Плутона був під питанням вже майже тридцять років. Це просто не згадувалося за межами академічних кіл астрономів, які займалися його дослідженнями. Плутон також набагато менший, ніж більшість собі уявляє. Для того, щоб зайняти той же обсяг у космосі, як і Земля, знадобилося б майже сто сімдесят Плутонів. Провести день на Меркурії буде рівносильно проведенню шістдесяти днів на Землі. Звучить дуже незвично. Дочекатися ранку було б дуже і дуже складно. Через орбіту Меркурія навколо Сонця рік на ньому дорівнює приблизно вісімдесяти восьми дням на Землі. Але і це ще не все. Через дивну орбіту планети Сонце там виглядає так, ніби воно рухається то назад, то вперед по небу. Вісь його обертання знаходиться під кутом вісімдесят два градуси, через що він фактично лежить щодо площини обертання навколо Сонця. Через це один час року на Урані триває близько двадцяти земних років, а також на Урані існує безліч незвичайних погодних явищ. В останні роки на Урані нарешті добігає кінця затяжний зимовий шторм, і незабаром на планеті настане тривала весна тривалістю в десятиліття. Проте весна на Урані близько не схожа на земну, так як температура буде все ж таки дуже низькою.
Сонце, звичайно ж, є найголовнішою частиною нашої сонячної системи. Незважаючи на те, що ця дивовижна куля з газу надає нам світло, тепло та енергію, і по суті саме завдяки йому наша сонячна система є тим, що вона є, досить легко іноді забути, наскільки величезна наша зірка. Сонце становить більше дев'яноста дев'яти відсотків маси всієї нашої системи. Юпітер і інші планети-гіганти беруть на себе більшість залишку маси, а Землю ледь видно в цьому порівнянні. Гравітація Місяця через його маленьку масу набагато менша, ніж гравітація Землі. Для порівняння, гравітація Землі перевищує місячну приблизно в шість разів. По суті, це означає, що ви могли б стрибнути в шість разів вище, ніж на Землі. У Сатурна є дивовижні кільця, що складаються з маленьких каменів льоду та інших частинок. Насправді всі великі планети нашої системи володіють кільцями. Це відноситься як до Юпітера, чиї кільця можна побачити з нашої планети, так і до Нептуна. Навіть Уран володіє дев'ятьма яскравими кільцями, а також кількома бляклими, проте всі їх складно побачити через велику відстань.